Так, сьогодні погодка не дуже. Так, пасажири тут на борту, так? Чудово. Тепер м, прийом. Зараз буде, може, можливо, буде невели... буде трясти, так як ми будемо злітати з, з води. Будь ласка, пасажири, пристібніть ремені безпеки. Так, а тепер потрошку набираємо швидкість. Ну все, поїхали. Полетіли. Так. Проліт над... Літо таке, як приємно. Шкода дощ. Була б зараз гарна погода. Е, тихо, тихо, не треба так низько. Летим далі. Так. Прямо по курсу я можна зробити невеличку зупинку, бо у нас мало пального. Чому це у нас так хилить набік? Це погано якось. Тихо. Тихо. Тихо, нас хилить набік. Прийом, диспетчер! Це були останні слова капітана. Але перед тим, як літак почав хилити, пілоти ще могли ним кермувати, а потім він і впав. Якщо б пілоти не летіли та повернули інше, вони б не впали. Хоча перед тим, як, як літак мав злетіти, про... ще в той момент пролітала Цесна, в якої було всього на борту два пасажира. Вони мали зробити невеличкий польот курс, вони були курсантами і навчались. Але коли пілоти вже пролітали біля, біля того озера, де в той момент пролітав dcn шість, пілоти Цесни доклали, що помітили вибух. І після цього сплеск, і, і падіння, і взагалі бачили до того якийсь об'єкт, який наближався до, до, до самої води, і одразу ж тоді розвернулись до і, і взяли курс на, на аеродром, бо мали цим доповісти всі, хто б знаходились на аеродромі, і почати пошукову операцію.